Розповідали там про Джона Юза і, і so on, але, типу, от все одно, що, типу, ось ця е, мощь, вона прийшла якраз, типу, в, е, в радянський час. І, е, власне, ось все, що було пов'язане з культурою, воно на цьому відходило е, на інший план, і його так, типу, чомусь і продавали. Попри те, що ось е, коли відкрилася ізоляція, ну, в моєму місті, принаймні, це, ну, для певної спільноти людей це було суперважливе місце. Е, і мені здається, що ізоляція теж насправді багато вкладу зробила в те, щоб оцей імідж міста, яке не асоціювалося з чимось або індустріальним, або там мас-арени тільки, типу, щоб воно теж трошки помінялось. От. І ще мені дуже відгукнулась твоя фраза, коли ти сказав, що Лисичанськ – це місто, яке дуже важко любити. Власне, як ти його полюбив? Таке моє питання. І взагалі не знаю, мені часто якось, ну, в двадцять другому вже менше попадалося, до цього був якийсь такий тред про те, що, ну, незрозуміло, що на вашому сході, типу, класного. Індустрія занепадає, культури нема, нічого нема, так на що він нам треба? От я часто чула якісь такі штуки. І що в тебе відповідь на це прекрасне питання?
Ну, в мене є відповідь одна, за, за що інші любили Лисичанськ, це, ну, тобто, за те, що це дійсно тихе, спокійне місто, за природу, за ті ж самі заводи, за індустріальний пейзаж, за, там, за небо, насправді, теж, там, за закати, за, за розсвіт. Я, звичайно, це теж, ну, за терикони. Я це теж, звичайно, що поділяв також. Але насправді <laughs> Лисичанськ я любив за все те, за що його інші ненавиділи просто-напросто. За ті самі заброшки, за ту саму закинутість, за ущербну, ну, за якусь таку атмосферу якогось дивного анархізму чи що. Е, ну, ніби я от якраз сам для себе намагався це якось сформувати, і я до цього якось і прийшов, що для мене найкращим місяцем у місті був це листопад, коли це концентрат сірості, коли я не бачу сонця майже, коли е, все в грязі. Ну, тобто, от, отут я ходив і кайфував насправді. Я там в какой-то в катарсис впадав, в мене там в ушах якийсь гул, і я просто там по полю сам гуляв. Ну, тобто, я до цього дійшов з часом, скажімо так. Це був для мене довгий такий момент прийняття, бо спочатку Я, ну, якраз мене дуже багато що в цьому місті що бісило, через те я і займався тим, що хотів його покращити. А потім в якийсь момент я просто всі ці штуки прийняв і почав з ними працювати. Е, власне, да. Насправді мій опис Лисичанська може дуже сильно відрізнятися від всіх інших е, людей, які в ньому жили. Можливо, він навіть доволі е, збиває з пантелику ніби. Але, ну, це, це лише моя призма, і <laughs> я розумію, що у всіх інших воно буде різною. Просто що дійсно я як людина, яка там в заброшках і просто як червь копалась, ну, звичайно, я любив ці заброшки, що тут сказати. <laughs>
Ну, ще вертаючись до того, про що ми говорили, коли люди зі Сходу збираються разом і починається ця якась терапевтична розмова, я ще подумала про те, що часто ось ці художники і художниці з цього, з Донецької, Луганської області, які мали цей досвід втрати дому, вони так чи інакше опрацьовують цей досвід в своїх практиках, він часто невідривний від цього. І особливо, мені здається, яскраво це видно після двадцять другого року. От. І е, десь через рік на дві тисячі двадцять четвертий е, я почула ще одне дуже питання, яке мене вразило в моменті. Типу, воно звучало так: е, Боже, ну скільки ж можна плакати по доміку, типу. Е, і ти, і я, чесно кажучи, тоді впала просто в ступор, я не знала, що відповісти на нього, бо я просто е, от, в моменті не знала, що сказати. От, може, ну, власне, типу, ця виставка, в просторі якої ми говоримо, вона великою мірою теж про цей досвід втрати і про твій певний, типу, оцей момент переживання того, як далі говорити теж про цей досвід. Тому, навірно, мабуть, почнемо з того, що би ти відповів на ось це питання, якби ти хотів за нього відповісти, моє перше.
І я сам собі це питання задаю насправді постійно. І у мене нема відповіді банально. Ну, ну ніби скільки болить, окей, а якщо буде боліти завжди, ну це ж, це ж якийсь уроборос, получається, це навіть не хода по колу, це просто вже пожирання самого себе. Е, тому я дійсно не, не знаю, е, що робити саме з, е, саме з... Тобто у нас є е, оці всі східна травма, скажімо так, <laughs> втрата дому, все, всі діла. Е, звичайно, що вона, ну, найближчим часом, скоріш за все, не вирішиться, і ця рана буде відкритою, ну, зараз є відкритою, і відкрита вже для когось десять років, для мене зараз три.
І мені здається, що наш травматичний досвід може навіть заважати якомусь іншому діалогу про Схід. Бо, ну, для нас це дійсно болюча тема, від якої ми відійти не можемо. Ну, я по собі, по собі це як мінімум, ну, я не можу відійти. І мені би, наприклад, хотілося говорити за щось, можливо, інше, <laughs> але якось не виходить, бо тут я відразу починаю думати за момент втрати і, можливо, за, ну, за свій там персональний досвід і так далі. Е, тому Бог його знає, якщо чесно. Якщо буде боліти завжди, то, напевно, ми будемо завжди про травму говорити. Типу. <laughs> Ну, але це, звісно, ну, не радує максимально.
Ні, ну моя відповідь потім вже через якийсь час була: скільки хочу, стільки й треба. Ну, власне, тому що ем, для мене цей досвід, чим довше ти його проживаєш, тим довше він, ти усвідомлюєш, що він не є плоским. Типу, він з часом відкривається для тебе з якоюсь новою гранню, повертається до тебе, і насправді е, втрата не тільки якби забирає, як це не парадоксально, але вона часто здатна дати тобі якийсь типу погляд на місце, ось, власне, через, мабуть, через цю дистанцію, яку вона вибудовує, ти можеш дивитися на ось це місце абсолютно з іншої перспективи і знаходити в ньому те, можливо, що я би ніколи не знала, не знайшла в Донецьку, якби я в ньому жила. Як це не парадоксально, і для мене це відкриття дуже сумне, але воно зараз мене підштовхує для того, щоб дізнаватись про місце, в якому я, можливо, вже сподіваюся, що колись побуваю, але в найближчій перспективі точно ні. <laughs> Боюсь, що е, е, дізнаватись про нього те, що, мабуть, задавати йому питання, які би я хочу йому поставити насправді, які в мене, мабуть, би не виникли, будучи там. От. І це досить цікаво. Больно, але цікаво. <laughs> Що?
Больно, але цікаво.
В мене є питання. Е, чи ви не боїтеся? Може ні, може ні. Ні.
Ну, просто під запис.
Ага, добре. В мене загалом таке питання, бо е, я загалом з Білорусі. Я зараз також не можу повернутися додому, але е, ми всі розуміємо, що в нас е, війни немає, тому наше, моє місто, воно зостанеться таким, яким, яким воно було. Але чи, наприклад, якщо ти з Донецьку, не... якщо б теоретично е, ти могла б колись повернутися, чи не боялась би ти повернутися тоді і тоді, ту, туди, туди, і е, побачити, як насправді драстично змінилося це місце?
Ой, складне питання.
А, теж це як твоє питання, яке ти продовжуєш собі ставити, не знаєш, як на нього відповісти, я теж насправді не знаю. Я, мабуть, перший раз за всі ці роки вирішила зробити таку мазохістську вправу. Я знайшла на Ютубі відео, як, типу, Донецьк виглядає зараз. Це був якийсь чувак, очевидно, з Росії, який ходив, типу, як туром по центру міста, і він іде, і моя перша думка була: капець, я не впізнаю. Типу, і це мені було дуже страшно в моменті. А, а потім я почала впізнавати, і мені стало ще хуже. А, бо воно відчувається, е, ну, от навіть не те, що воно, ну, от, от воно застигло в часі, і от ніби оце якась застивша стара фотографія, ну, коротше, стара фотографія, яка стоїть в шафі радянській <laughs> за склом, на неї світить сонце, вона поступово е, е, коротше, вицвітає і сипеться. От, от, от так воно виглядає. І мені від цього, ну, якби, це жахливо. <laughs> І я розумію, що тут я відчуваю свою якусь абсолютну безпорадність, що я не знаю, що мені робити. Ну, я, очевидно, розумію, що я, е, власне, нічого не можу з цим зробити, але, можливо, потенційно в якомусь е, майбутньому зможу, але те, що я можу робити зараз, це розповідати про місто, яке я пам'ятаю, е, про місто, в якому якби пройшла велика частина мого життя, і яке я хочу показати не так плоско, як було, як було розказано про нього до цього, можливо. Ну, типу, знаходить якісь нові е, теж способи, як про нього можна говорити.
Якби я міг поїхати зараз в Лисичанськ, я б поїхав. Я б навіть не чекав до окупації, насправді. Ну, але для мене це шлях закритий. Звичайно, якщо місто деокупують, я туди поїду відразу, я туди переселюсь просто і буду жити далі. А щодо того, щоб шукати нові методи, да, тут погоджуюсь насправді, бо нас, ну, в принципі, <laughs> Лисичанськ це, в принципі, було місто, про яке ніхто нічого ніколи ти і не чув. <laughs> І тут треба, ну, мені, в принципі, було такою задачею, в принципі, довести, що це місто існує на початку, а потім вже розповідати про нього, що, що, що воно таке було, типу, а потім вже шукати якісь там нові символи, грубо кажучи. Е, я насправді, ну, типу, я можу уявити, в якому стані зараз, ну, як мінімум, наші міста, там, в нашому трикутнику Лисичанськ, Рубіжне, Сєвєродонецьк.
Е, там рівень руйнації дуже високий. Е, але навіть, навіть якщо б я отримав міста, ну, скажімо так, ці там, як зараз вони зруйновані там на сімдесят, вісімдесят, шістдесят відсотків, мені було б окей, насправді. Тому це просто, да, хочеться, но колется, когда или, или если. <laughs> Е, тому, да.
Що, будемо закінчувати на сумному чи на веселому? <laughs> А, ну, як, як, як я скажу?
А що таке сумно, що таке весело?
<laughs> Ну, ем, не знаю, у мене є дві опції. Перша опція ностальгічна, друга опція східний відчай. Давайте виберемо східний відчай тоді.
Східний відчай.
Е, да, насправді дуже магічна, е, магічне формулювання, яке мені дуже е, якось запало в душу, коли ти розповідав е, про нього на відкритті. Е, тому е, можеш розповісти про нього е, більше, типу, більше про історію, як ви до нього прийшли.
Да.
І більше.
Я не, я не знаю, це, це фраза моїх друзів з Харкова. Е, ну, я скоріше став її амбасадором. <laughs> Е, але просто, ну, я розумію, чому в них є східний відчай, бо, ну, звичайно, Харків там зараз, е, ну, окрім там постійних вибухів, доволі, в принципі, е, ну, тобто в них тако, також самий страх, що вони насправді можуть бути, е, ну, доволі, в них є також страх втратити місто, вони, можливо, в такому ж стані так, такої ніби, якщо не підготовки, то, ну, готування себе до того, що, ну, це може бути. А коли ми були в Ізюмі, там просто наслоїлось одне на інше, і, і всі, ну, у всіх у нас були насправді дуже різні причини для цього відчаю, скажімо так. В мене був просто е, какой-то такий тотальний дисконект від всього. Е, в, в, в інших, ну там, один із нашої групи мобілізовувався, його дівчина за нього дуже хвилювалася. Ну, тобто ми їздимо по Ізюму, Ізюм дуже розбите, деокуповане місто, там майже